Ці вибори дуже знакові для України. Чому вони знакові? Чому взагалі треба на них іти і чому треба боротися за те, щоб вони пройшли чесно і щоб були приведені гідні люди? Є декілька причин. Сьогодні ми бачимо, що реформи в центрі України, реальні зміни, на які очікують люди, це відновлення справедливості, очищення від корупції, становлення економіки, на жаль, повернення правосуддя, судової системи правосудної. Все це не пішло. Всі розуміють, що цього не відбулося. І крім того, ця корупція, яка сьогодні роз'їдає країну, вона не дає нам можливості стати на ноги. Всі розуміють, що ефективність сьогодні центральної влади дуже низька. І тому місцеві вибори можуть стати таким важливим етапом для того, щоб реформи, які не йдуть зверху, щоб вони пішли знизу.
Ви думаєте, реально не з місця, з низів запустити реформи?
Абсолютно реально, тому що зараз на порядку денному децентралізація, тобто наділення місцевих органів влади більшими фінансами і більшими повноваженнями.
І більшою відповідальністю?
Мова і більшою відповідальністю. І мова йде про те, що сьогодні виконавча влада буде не з центру приходити в регіони, а вона буде на місцях формуватися саме в цих радах. І тому, якщо реформи не йдуть зверху, зараз у нас унікальний шанс мирним шляхом, без чергових революцій, підняти ці реформи знизу і стати балансом для центральної влади місцевим органам влади. Тому я хочу сказати, що у нас не мусить бути безнадії. У нас категорично не можна бути такого, що це вічі опустили руки. Все можна поправити. Професійну команду до управління країною і можна багато чого виправляти швидко. Тобто бути оптимістами все одне.